З утра ходила на огород. Кабачат набирала, треба щось іще дуже придумати. Морковки вирвала он трохи, ну треба вже її всю вбирати. Вона в мене не дуже велика, бо я її все жалію проривати. І кавунцят ось взяло. Та ще трохи там і помідори десь лежать. А кавуни прозівола. Трохи он порепалися, а який. Ось. Он тріснув. Наче так дивлюся, і зелений барончик, а вони, та нічого, нічого страшного. Оце трошки принесло врожаю. Привіт, привіт, мої хороші! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Я всім дуже вдячна, хто на мене підписується, хто мене дивиться, хто пише мені коментарі, ставить лайки. Я дуже всім дуже вдячна. Зараз у мене сніданок, можна так сказати. З утра я пішла на огород, подивилася, що там в мене робиться, принесла. Ви бачили, що я принесла. А зараз, друзі, я ось зробила собі бутерброд. Бутерброд у мене пушкарівський хліб. Він маленький кубик, друзі. Я б могла б два подужати, але я один зробила. І з рибою, що я засолювала. Сьогодні я ще витягла хребет, подивлюся, що я з нього зроблю. І два кусочки сиру моцарелла і кава. І, друзі, поп'ю і буду йти на базар. Бо я тут трохи вирвала овочів. Ну, мені потрібно ще тих таких, як у мене немає. Так що, о, і ложка не витягнула. Друзі, Любимова це моя ложка, кефірна раніше називали. Любимова. Це таке слово, отвлікусь трошки. Як моя донька малою була, вспомнила, як їй щось не подобається, то вона казала, це мені не любиться. Тут як вести в садик її та плаття не те наготувала, то буде не любиться до тих пор, поки я його не заміню. Буде мені <laughs> не любиться. А якщо щось їй подобається, то вона казала, це моє любимове, це моє любиме. Оце в мене ложка, друзі, любимова. Так вона в мене і стоїть, я не витягнула. Так, мої хороші. Зараз поп'ю кави, схожу на базар, прийду і покажу, що я купила. На подвір'ї в нас сьогодні показує на три градуси тепліше, ніж учора. Ну, в общем, буде тепло.
Друзі, я вже вдома. Із вікна Сьома на мене наблюдає за мною. Це мені подарив племінник, я колись і казала вам. Люблю я такі всякі безділушки. На подвір'ї в нас хорошо, сонечко. Хорошо, ну зараз якраз тривога йде в нас. Так, друзі, а я, як говорила, я ходила по овочі. І що я накупила? Оце, друзі, тут перець і синенький. Ой, синенький он і біленький, і синенький. Докупила ще ось три синеньких, бо там уже не було, де я брала Ліди. Так, друзі, із овочів і купила ось які помідори. Боже, дивіться, який ось помідорьока, друзі. Це ж людський труд. Це ж так нічого не буває. Дивіться, який. Оце овочі я накупила, я по них йшла. І ще я купила ось фарш. Ну, я не розв'язувала. Фарш це котикам і собачкам. Хорош фарш. Ще не давала, бо тільки прийшло. Купила, друзі, ще ось морський язик, рибину. Почти два кілограми оце в цій рибині. Так, чи я вам правильно показую? Та наче правильно. І ще, друзі, знаєте що? Купила двісті грам буквально ось такої тульки, як я її люблю. Друзі, якби як раніше, я б купила кілограм. Я її так люблю. А це ж думаю, ні, кілограм то мені багато. Ото таке, друзі, я купила. А ще купила, друзі, ось сімено. Бо ніяк не зберу сіяти. І донька сказала, щоб сьогодні й не сіяла. Бо свято сьогодні. Так, оце ось купила салати. Ліда мені там помагала, подружка вибирати. Редиска, червона буде дайкон, і біла буде дайкон, і ось салат посію листотий латун. У мене петрушка і укроп, у мене є свій, своє сімено укропчику. Петрушка в мене ще зелена там є. Петрушка хороша. Ще в мене там є, та ще якісь салати. В общем, обов'язково посію. І оце, друзі, таке я сьогодні купила. А воно й не виключається, не хоче. Хоче, щоб ще показувала. Мої хороші, витягла хребет. У мене машинка включена. О, витягла хребет і думала, що я у духовці зроблю з овочами.
Ну, я, друзі, подивилася на нього, а він таки, ви знаєте, нічого, можна засолити. І я оце рішила, мабуть, я його засолю. Щас я поріжу, обріжу ці плавнички і покажу, що я на... наріжу. Друзі, ви не подумайте, дорогенькі мої, що я тільки овочами годую <laughs> цю сім'ю. То я стараюся для себе, поки це ще й сезон. А їм я те, що я їм готую, то я вам не, не завжди показую. Сьогодні он котлети робила. І, та, в общем, то я для них. А це, це така ось рибинка. Засолю ще, друзі. Зараз поріжу і покажу. Так, мої хороші, рибу понарізала, ось тут теж, дивіться, скільки тут є. Зараз посолю з двох сторон, які ось куски, кусмаки. О, ось оцю, оцей судочок зложу, і буде порядок. Засолила ось у контейнерок і буду ставити в холодильник.